Всім добрий ранок. Ви думаєте, що він робить? Контролює дощ. Та? Без нього не обійдеться, да, сина? Контролюй, контролюєш дощик, що там на вулиці робиться? От така у нас погода на вулиці. Дощ і чому мама піде сьогодні, невідомо, да? Бо все мокре. Чому? О, побіг, побіг. Все. Там я тебе не побачу, звичайно. Ти, Марфуша. Задом, задом здає. Контролюй, контролюй, все, мама тебе не, не, не зачіпає. Ну, того що як дощ піде без, ну, пройде без Аслана, ніяк. Да, сина? Без тебе нікуди. Для тих, хто, можливо, забувся, мене звати Юлія, мешкаю в Анталії. Зараз їдемо до церкви, подивіться на цю архітектуру. Геніально. Ну, добре, те, що ми бачимо. Як всередині ставити меблі в такій квартирі? Це просто геній якийсь. Це вигадував. Нам це, напевно, не зрозуміти. Ну, мені особисто. Отакі будиночки у нас на Коні Алти. Відстань між ними, ну, не менше чотирнадцяти метрів, сім з того краю, сім з того. Наскільки я знаю, можливо, поправте мене, якщо ви знаєте якусь іншу інформацію. Різні, але добре, що п'ятиповерхові, якщо що, якщо буде землетрус, є надія, що вони не впадуть. При тому, що, бачите, практично всі новенькі. Десь магазин, десь лікарня, але так в основному такі. Поле напроти нашої церкви.
Потому что в таинствах мы участвуем телом, то мы познаем Бога таким образом. Мы не узнаем Его сущность, потому что Бог совершенно не познаваем в своей сущности, но мы, причащаясь э, той благодати, тем энергиям, которые Он нам сообщает, когда мы очищаем свое сердце и открываемся Ему, таким образом Его познаем.
Зараз завозили батюшку в Акденіс університет Хастанесі. Там жіночка раком хвора, і от на причастя, і ну, поговорити, знаєте, людині треба. Але він каже, що вона якийсь професор, її абсолютно хороша пам'ять і е, розумна така жінка. Тобто навіть цікаво з нею порозмовляти. Бачите, висотки. Ну, от скажіть мені, будь ласка, хто це давав дозвіл тут будувати висотки? Не знаю, не знаю. З правої сторони Луна-парк. Це у нас Мельтем, değil mi?
Burası Meltem.
Мельтем, да, evet. Ну, на Мельтем це все-таки не Коніалти, можливо, тут і можна будувати високі будівлі. Уявляєте, я ще ніколи не каталася на цьому колі. Поменше було, звичайно, декілька разів я каталася. А от саме на цьому новому якось не приходило, знаєте, сам, сам піти на коло сісти, поїхати. Немає сенсу. Пам'ятник Ататюрку. А biz orada geçmiyorduk.
Oradan geçemeyiz.
М. Тут взагалі, бачите, так побудували дивно. Нам потрібно взагалі туди. Але я так розумію, що він зараз поїде вниз, об'їде ще пару кілометрів, тоді тільки зможе завернути наліво. Ось це Антоніо, він допомагає нам в церкві, він турок, і в п'ятдесят років він прийшов в християнську церкву. Я говорю, чому? А він каже, ну тому що я шукав, я хоч, хотів знати справжнього Бога, я зрозумів, що це якраз таки християнство. Він взагалі на всі руки майстер, і плюс відвозить нас на Коньялти постійно, і там ремонт робить, якщо потрібно, і в церкві. Якщо якісь паломницькі поїздки, він також їде з нами. І враховуючи ще те, що в нього і його дружина, і його донька, вони е, мусульманки. А він все, він прийшов до, в християнство. Каже, я зрозумів, що це істинний Бог. Ми зараз їдемо з вами по вулиці Юзунджуїл, і це дуже добре, що зробили декілька таких мостів, набагато пришвидшився рух. Наприклад, на Ларі, на Коньялти, ну там реально дуже довго треба їхати. Тут, бачите, хоча, звичайно, і ввечері тут також бувають пробки, але не такі проблемні, як в інших районах. Тут все-таки через ці мости набагато легше проїжджати і швидше. Був дощ вчора, вночі був також дощ, а зараз, бачите, як гарно ми подорожуємо з вами. Бачите, як здалеку видно Марк Анталію. Здається, що близько. А, він буде завертати, щоб мене відвести. Ясно. Він зараз розповідає, що зараз зі Стамбулу дуже багато людей приїжджають до Анталії. Ну, я знаю теж, це правда. Зі Стамбулу дуже багато зараз людей виїжджають, ті, що мають гроші і мають можливість змінити місце проживання, тому що ну, це так легко не робиться. Багато хто працює там. І він каже, ну, тому що в Анталії все-таки, ну, що, найбільше п'ять балів. Якщо буде більше, то, звичайно, оці всі будиночки попадуть, бо тому що тут багато де є саме старих будинків. Не знаю. Мені здається, п'ятиповерхові не попадають. Раз тут відчинено, хочу вам показати магазин, якщо вони відкриті. Гарний магазин. Дівчатка сьогодні іншу роботу мають, але відчинений магазин, і вони дали можливість познімати для вас. До речі, тут Катя купила такі, отакі, мені здається. Щось вона шукала, каже, Юля, ніде не можу знайти. А я їй цей магазин показала, каже, точно мені це треба. Слухайте, я в них давно не була, в них взагалі асортимент змінився, абсолютно. Ну, Юля, де була тоді, коли ти собі шукала люстру, це було <laughs> декілька років назад. Бачите, які різні? У них тут дуже-дуже велике різноманіття. Це наші дві жіночки тримають магазин, вони вже давно тут живуть. І от вони самі придумують, вони можуть змінити там, ну, буде не чорна, а металевий колір, так, чи золотий колір. Тобто дещо вони можуть навіть змінити під ваш інтер'єр, якщо вам треба.
Ціни я не буду, напевно, питати, тому що вони зараз зайняті чимось іншим, і все рівно це вже треба вам підходити, дивитися, що вам подобається. Ну тут, якщо з Німеччиною порівнювати, то тут дешевше набагато. Але Марина хотіла купити, каже: Юль, ну, боюсь, що не довезу просто-напросто. Воно все таке гарне, але ж в літакові кидають, тому дуже небезпечно. Ну, оці так гарно прямо світять. Я тут нічого не купила, тому що, ну, я взагалі прості собі купила, абсолютно їх навіть не видно. Але якщо ви хочете щось таке оригінальне, то, в принципі, можна подивитися. <laughs> Це на дачу, напевно. Можливо, якийсь бар, знаєте. Так. Є, я бачу, і такі вже старі моделі, а є абсолютно нові. Я не можу, артисти. На жаль, в Туреччині зазвичай квартири, якщо будують, то низькі потолки. І не завжди можна використати такі лампи довгі. Якщо високий потолок, це гарно. Якщо низький і ви вішаєте дуже довгі лампи, воно автоматично зменшує кімнату. А я зараз переговорила з господаркою магазину Оленою. Вона каже, що в них оптові ціни. І, наприклад, якщо вони раніше закупляли цю лампу, то вони можуть підняти ціни, якщо вже велика інфляція, там на два-три відсотки, але все рівно вони не набагато підвищують. Вже якщо йде нова закупка, тоді так, це вже будуть більші ціни. І тому оптові закуп... Оптовики знають, що це, вони дуже багато у них купляють і тут в Туреччині, і, наприклад, якщо люди приїжджають з інших країн, це може бути і Німеччина, і Іспанія, Україна, Росія, і в них купляють, тому що адекватні ціни і дуже великий вибір. Якщо, наприклад, ви приїхали і хочете щось таке, ну, наприклад, ось таке, але другий колір скла, тоді вони замовляють в Стамбулі, тому що вони працюють з фабрикою в Стамбулі, і потрібно, ну, десь два тижні, щоб це було зроблено. Вони кажуть, ми можемо тут пофарбувати все, але це буде набагато дорожче виходити, ніж ми замовимо те саме в Стамбулі. Тому, якщо, наприклад, вам щось сподобалось, то я залишу візитку, ви можете зв'язатися і сказати, от ми будемо через два тижні, ми хочемо ось таке, але в такому кольорі. І вони з радістю зроблять це, на що ви забажаєте. Ви просто приїдете і заберете. Я запитала, чи вони надсилають в інші країни. Вони кажуть, ні, тому що в нас стільки роботи, нас дуже багато хто купує. Нам фізично ми просто не встигнемо це зробити. Але так, якщо ви приїдете, то вони дуже добре запаковують, все доходить ціле і неушкоджене. Каже, ми за це, ну, добре дивимося, тому що, звичайно, люди багато беруть в інші країни. Олені допомагає їй чоловік, турок, і мама, якій вісімдесят три роки. Я питаю, ви тут працюєте? Вона каже, ні-ні-ні. Я, це моє хобі, і я тут не працюю, я просто приходжу і Мені подобається збирати лампи. Тобто оці всі мілкі такі дрібні деталі вона нанизує і виходить лампа. Інтерв'ю з дівчатами я поставлю на канал Juliana Home, якщо захочете подивитись, тому що, звичайно, я не можу всі деталі, тонкощі передати сама. Ось, і повтор я не хочу робити, тому заходьте туди, дивіться. Зараз я вам покажу, де знаходиться саме магазин. Ви виходите на зупинці трамваю Шарамполь, йдете трішки вперед в сторону базару Чаршамби, завертаєте в перший поворот направо, проходите А сто один, Шок, і ось Гюнеш Авізе Айдинлатма. У них є своя машина. І якщо, наприклад, іти від Марк Анталії по прямій, ну, скільки, ну, хвилин десять, ну, максимум п'ятнадцять. От туди Марк Анталія. Тобто дуже близько. Дякую вам, що заходите до мене на канал. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписки. Бажаю вам всього самого-самого найкращого, мира в душі, любові, благодаті, мудрості і також перемогу нашої України. Слава Україні, слава всім нашим героям, слава волонтерам і всім країнам, які нам допомагають. Цілую вас.